Народ, ну що, ось і закінчується двадцять третій рік, дві тисячі двадцять четвертий вже тихенько виглядає з халявною івентовою легендаркою Старелі та новими і корисними банерами в Геншині. Цей рік, як і минулий, виявився доволі важким для всієї України. Проте мій канал налаштований більш на ігрову тематику, тому про серйозні речі нехай розказує президент. Цього року ми нарешті побачили водяний регіон Фонтейн, який надав мені новий ковток повітря після нехотіння блукань по сумерівській території, нових імбових та дуже красивих персонажів, які додали не лише класні механіки, але й нові смішні меми. А також цього року продуктивність виходу нових роликів була не дуже великою. Ви це могли побачити, порахувавши відосики між минулорічним та сьогоднішнім новорічними привітаннями. Та й перегляди трохи спали, що показує нам останній ролик у вигляді подкасту. Хто не бачив, будь ласка, перейдіть, подивіться та підтримайте лайком і коментарем, буду дуже вдячний. А ще хочу додати, що з наступного року всі мої прямі трансляції переходять на платформу Twitch, посилання на нього в описі під цим відео, де буде не лише Genshin, але й інші ігри, які ви запропонуєте. Ось як тільки повернусь з невеличкої новорічної відпустки, то одразу підемо грати в третього Відьмака, тому прошу вас підтримати мене і там. Проте все одно ви підтримували мене і мій контент, за що я дуже вам дякую. Окрема подяка нашому телеграм-чату Конторі Котиків, яка кожного дня підтримує один одного, завжди на позитиві та старається жити мирно і дружно. Воїнам, які нас захищають від орків в реальному часі, та усім українським контент-мейкерам, які захищають нас від руснявого контенту в інтернет-просторі. Будь-яка новорічна ніч, як на мене, має свої чари, тож нехай кожен з вас в цю мить загадає те бажання, яке завжди тримав у себе в серці. Я впевнений, що цього нового року воно обов'язково збудеться. Бажаю всім щастя, зустрінемося вже в наступному році. Усіх вітаю з Новим роком!